Всім доброго дня! Сьогодні у нас в продажі свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Ford Fusion. 1.4 бензин, 2006 рік, модельний 2007 рік. Такий має стан кузова. Автомобіль тільки привезений, вже зареєстрований. Пробіг даного автомобіля 215 тисяч. Автомобіль купували в приватної особи в Німеччині, місто Гамбург. Такий має стан кузова, автомобіль чистенький, охайний, без ржавчини, без корозії. Заглянемо в салон. Кондиціонер. 215 тисяч пробіг, жодна помилка не світиться, ручка КПП, сидіння все в оригіналі. Код надаю для перевірочки. Задній ряд сидінь. Чисто охайний сімейний автомобіль на будь-які випадки життя. Мультикермо, два склопідйомника, резинові коврики. Автомобіль дійсно гарний автомобіль. Тобто такі автомобілі в нас купують, нас питають люди до 5 тисяч. Ціна даного автомобіля буде 4799. Хто шукає гарне доглянутий автомобіль з Європи, це ваш варіант. І так, це 2006 рік, 1.4 бензин з кондиціонером, з підсилювачем керма. На майже новій резині 22-го року. Кондиціонер працює, два ключі, сервісна історія, один власник в Німеччині. Це місто Вінниця. Ціна даного автомобіля, повторюю, 4800. Більш детально дзвоніть, пишіть.